Любі друзі, такі смачні яблучка дуже корисно вживати діабетикам, людям з шлунково-кишечним захворюванням. Це десерт на віка. Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо яблука запечені в духовці. Це рецепт на віка, комусь знайомий, комусь ні. Я пропоную зробити смачні яблучка. Для цього, як бачите, я помила яблучка, трішечки капнула водички і треба зробити обов'язково ось такі надрізи. Це для того, щоб яблуко було ціленьке і не стрельнуло. Ось так робимо надрізики на всіх яблучках, ставимо запікатися в таку ємкість, яка видержує великі температури. Також яблучка можна завернути в фольгу і запікати, а також можна зрізати яблучко, видалити серцевинку та покласти туди щось смачненьке. І так, дорогі друзі, запікаємо. Зараз ставлю я в духовочку і будемо куштувати тоді смачну страву. Вставляю двісті двадцять, можна сто вісімдесят, тоді я хвилин, хвилин на двадцять і конвекція, да, зверху знизу. І все. Ось вони готові, готові, такі смачненькі, запашні яблучка. Готуються вони просто, як ви побачили, але треба вчитувати, що кожне яблучко, кожний сорт, який у вас є, який ви купили або виростили в своєму садку, треба різний час для випікання. Є м'які сорта, є такі сорта, які тверді. І так, мої любі друзі, такі смачні яблучка дуже корисно вживати діабетикам, людям з шлунково-кишечним захворюванням, а також всім-всім гарного і приємного смаку. До побачення! Смачного! Хай щастить вам! Це десерт на віка!